Скорпіони, серпень може бути палким і не тільки через погоду. З вами я, астротаролог Олександра Феб, і я вже готова розповісти про ваш емоційний стан, гаманець і любовну історію цього місяця. І, звісно, буде порада, яку краще не ігнорувати. Поїхали! Загальний стан скорпіонів. Скорпіони живуть за принципом Венери в Овні: досягай, отримуй, завойовуй, дій, не соромся, коротше, проявляй ініціативу, будь впевненим в собі, безкомпромісним і буде собі щастя. Прикол в тому, що Венера зараз в знаку рака, вона більш м'якша, вона більш інтуїтивна, вона більш сердечна, вона більш очікувана. Вона не може отак от напролом, давай, отримуй, я досягну. Вона все-таки відчуває більше такої м'якості, потребує, вона потребує так не з першого разу, не за храпом хапати, а все-таки спочатку там на розвідку треба чи не треба продумати, проаналізувати, що я зараз відчуваю, а не різких таких імпульсивних дій. Саме тому дуже важливо, щоб не було проблем в особистому житті, все-таки проявляти більше м'якості, більше сердечності і не тиснути на кохану людину. Тому що є вірогідність, що саме цей тиск може спричинити а, проблеми в стосунках. Коли кохана людина просто не витримує, оскільки Венера вимагає м'якості, а ви на неї тиснете, вона починає якби е, якісь вимоги пред'являти, вона починає ображатися, це ображає вас, ви ж намагалися, я ж добро творю, я ж намагаюся, я ж стараюся, я ж для нього все, а він у результаті все одно мене ображає, він у результаті пред'являє мені претензії, ти на мене тиснеш, ти від мене вимагаєш і так далі. Тому змініть підхід. Може взагалі краще ніяку ініціативу не проявляти, ніж проявляти таку ініціативу, яка відштовхує. З іншого боку, ну якщо вже зовсім ви відчуваєте, що капець в стосунках, якесь порозуміння ніякого немає, ви не знаєте, що з цим зробити, завжди можна розібрати свої стосунки, написавши мені в Телеграм, написавши, як звуть вашу кохану людину, ми розберемося, який можна знайти вихід. Але вже зараз ви маєте розуміти, що як мінімум зменшить тиск, зменшить фокус уваги на кохану людину, і їй буде легше і простіше. Що стосується фінансової справи, то дуже важливо розуміти, що Сатурн в Овні вимагає відповідальності, тому якщо навіть в минулому може такі бути моменти, що ви вже це було ще за царя Гороха, ви вже давно забули, але десь ви помилилися, от зараз воно повертається, зараз від вас вимагають, щоб ви на це звернули увагу, зараз вам хтось нагадує постійно про ваші помилки, що Сатурн в Овні вимагає. Сатурн в Овні вимагає брати на себе відповідальність. Помилилися, окей, ви не петляєте, ви не обурюєтесь, ви не агресуєте, ви говорите, да, я помилилась. А хто в нас не помиляється? Ми всі люди, помиляються всі, всі на планеті Земля. Тому немає нічого поганого. І повірте мені, це дуже обеззброює людей, коли ви відверто кажете, я, да, я помилилася. І я готова брати на себе відповідальність, і в мене все вийде, і ви далі просто не повторюєте старих помилок. Тобто, ви уважні в вашій роботі, тому що помилки можуть бути. Але якщо ви помилились, ви це визнаєте. Десь ви можете і вибачатися, десь ви можете просто відкрито сказати, так, я помилилася, я це виправлю. Десь ви можете мовчки виправити помилку і, і все в результаті гаразд. І повірте мені, дуже скоро, якщо ви не будете агресувати, якщо ви не будете тиснути, не дай Боже, не будете уникати відповідальності, повірте мені, ця історія швидко закриється, все буде нормально і не буде ніяких претензій. Одна з причин, чому у вас можуть бути проблеми в особистому житті і помилки на роботі, полягає в тому, що в вашому оточенні є людина, і ви як інтуїтивний знак, ви не імпульсивно зараз реагуєте, а подумайте, дуже уважненько подумайте, поспостерігайте, що це за людина, людина, яка створює вам проблеми. Це дуже близьке оточення. Ви можете з цією людиною спілкуватися, вона може бути, вважати її своїм другом, своєю подругою, а вона насправді під усім м'якеньким соусом, що я ж хороша, я ж за тебе, я ж за тебе вболіваю, я ж тебе розумію, вони всі погані, я така хороша. Вона може створювати вам такі проблеми, вона може за вашою спиною плісти інтриги, вона може десь вас здавати для того, щоб, ну, щоб показати, ага, дивіться, вона отут помиляється, отут помиляється, але при цьому ви не знаєте, що ця людина вас палить. Це може, вона може вас схиляти до того, що вас налаштовувати вас проти коханої людини, ви вже там е, починаються якісь сварки накручувати, а от ти подивися, здається, він там щось затримується, а може він там на роботі. Хто це може бути? А навіть якщо це близька людина, по-перше, ви собі сильно полегшите життя, якщо зрозумієте, хто це. А далі, хто б це не був, навіть найближча людина, обов'язково зменшить з нею контакт і не довіряйте їй своїх таємниць. І тоді ні проблем в особистому житті, ні якихось помилок в роботі не буде. А якщо буде, ви швидко з усім і легко впораєтеся. Якщо цей прогноз допоміг вам побачити щось важливе, поставте вподобайку. Надішліть це відео Скорпіону, якого поважаєте. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.